Допомагала встановлювати руський мір. С Б У повідомила про підозру гауляйтерці з Херсонщини, яка підтримує Р Ф. Колаборантка очолила окупаційну адміністрацію Зеленопідської сільської громади Каховського району. Місцева мешканка до повномасштабного вторгнення працювала у селищі інспекторкою з охорони праці сільради. Після загарбання Херсонщини росіяни дали населеному пункту стару радянську назву «Красний Перекоп».
С Б У встановила, що в кінці серпня двадцять другого року фігурантка добровільно зайняла посаду голови Красноперекопського територіального управління Каховського муніципального округу Херсонської області. На посаді в незаконно створеному органі влади вона допомагала окупантам встановлювати руський мір. Зокрема, організовувала пошук житла для поселення військовослужбовців Російської Федерації, а також передавала російським воякам автомобілі місцевих жителів.
На посаді колаборантка виконувала адміністративні функції, а також агітувала місцевих мешканців отримувати громадянство та паспорти Росії.
Для цього навіть брала участь у зйомках пропагандистського сюжету про відкриття у селищі паспортного столу. Слідчі С Б У повідомили фігурантці про підозру за частиною п'ятою статті сто одинадцятої прим. один Кримінального кодексу «Колабораційна діяльність». За зайняття адміністративної посади у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, на неї очікує від п'яти до десяти років позбавлення волі.
Підозру колаборантці оголошено заочно. Наразі вона перебуває на непідконтрольній Україні території. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.